Коли не можна знебарвлювати волосся?
Ну, є декілька моментів, коли і не можна, і не бажано робити знебарвлення волосся. Перший момент, коли по довжині вже було декілька разів знебарвлення, кожна наша волосся має свій ресурс, і наступне воно може просто не пережити. Другий момент, коли б я не радила знебарвлювати волосся, коли вже воно саме по своїй структурі таке досить сухе, ламке, відповідно, знебарвлення його ще підсушить і дасть йому ще більше ламкості. Третя причина, коли не варто знебарвлювати волосся, це якщо були процедури кератинових випрямлень, ботоксів, наприклад, або нанопластик. Це, звичайно, залежить від активних компонентів самих продуктів. Але може бути таке, що після 10 хвилин, як ви нанесли знебарвлюючий продукт, волосся просто потягнеться, тобто, простими словами, згорить. І, відповідно, коли не варто робити знебарвлення, коли ви хочете вийти з чорного відразу в якийсь там світлий колір, саме через знебарвлення. Це категорично, скажімо так, заборонено.